Сьогодні ми вітаємо нашу Україну з Днем Незалежності і пишаємося тим, що ми українці. Я українка, і я цим пишаюсь. Своєї мови ніколи не цураюсь. Нема милішої на світі, ніж країна, що зветься неповторно Україна.
Я з України, це так гордо звучить. Рідну землю прославляю в кожну мить. Блакитне небо, золоті наші поля. Це Україна, це навік моя земля.
Я неймовірну гордість відчуваю, що українка я і що тут я проживаю. Це рідний дім, це рідна батьківщина, це неповторна наша Україна.
Мій рідний край, земля, що найрідніша, і батьківщина в світі наймиліша. Коли про неї я розповідаю, безмежну гордість завжди відчуваю.
Наша славна Україна, слова вітання від душі приймай, ти незалежна, вільна та єдина. Ми любимо тебе, не забувай.
Ти вистоїш, бо надзвичайно сильна, у тебе зараз вірить увесь світ. Зі святом, Україно! Рідна, вільна, живи щасливо сотні сотні літ.